Шановні клієнти та партнери, команда Start Pro щиро вітає вас з Новим роком. Нехай цей час стане початком великих змін, яскравих досягнень та незабутніх успіхів. Ми хочемо висловити щиру вдячність за вашу вірність та підтримку протягом минулого року. Ваша довіра та співпраця мотивують нас розвиватися і надавати вам найкращі інструменти та обладнання від Start Pro. З новим роком ми прагнемо привнести ще більше інновацій, надійних та функціональних рішень у ваші проекти. Впевнені, разом ми зможемо досягти неймовірних висот і зробити цей рік найуспішнішим для нас усіх. Бажаємо вам міцного здоров'я, радості, щастя та безліч натхнення у новому році. Нехай всі ваші мрії збуваються, а кожен день буде наповнений новими можливостями та перемогами. Дякуємо за вашу довіру та співпрацю із Start Pro. Разом ми зробимо дві тисячі двадцять четвертий рік найкращим для нас усіх. Сила народу в нашій єдності. Разом відбудуємо Україну. З найкращими побажаннями команда Start Pro.